Хорошо, один один, хотя вчера Украина победила два ноль. За кращу режиссуру получает приз фильм «Стара дива» режиссера Алижана Насирова.
Передамо в консульство. Режисер Аліжан Насиров. Німеччина, Киргизія.
Ну, че- че- чеському важко було прочитати, ми перепрошуємо, але аплодисменти, бо все-таки українські букви на дипломі зрозуміли. Правда? Ще раз гучно поаплодуємо, дорогі друзі, не шкодуємо своїх долонь.
А вот приз за лучшую женскую роль приглашаем на эту сцену народного артиста Украины, арт-директора кинофестиваля «Корона Карпат» Бориса Ивановича Савченко.
Борисе Івановичу, ми вас дуже чекали на цій сцені.
За кращу жіночу роль Юліані Оршак у фільмі «Доторкнись і побач. Україна», режисер Тарас Дронь. Хто бачив цей зворушливий фільм? Моє сонечко. Іди сюди. Це, не, це надзвичайно зворушлива картина. І оце дівча, пробачте, що я так кажу, ви бачите, скільки йому років? Воно просто геніально себе повело в кадрі. Воно заставило нас всіх повірити в те, що відбувається з цією сліпою дівчинкою, як вона бачить, як вона відчуває на дотик світ Божий. А ще до того мені це приємно, це, хоча я спершу і <laughs> противився цьому, але мені ще раз приємно сказати це, що у Криму на фестивалі «Кінобригантина» цей фільм у, за розділом короткі, короткометражні фільми одержав теж гран-прі, але там одержав режисер Тарас Дронь. Я вважаю, що журі сьогоднішнього фестивалю поступило значно делікатніше і гуманніше, визначивши саме її переможецею і головною силою, яку, яка сприяє сприйняттю цьому фільму. Спасибі тобі, доченька.
А я хочу спросить тебя, детонька, ты хочешь стать актрисой? Тогда у тебя очень хорошее начало. Дай Бог тебе счастливой дороги в кинематографе.
Я прошу, господа э, режиссеры и продюсеры, обратите внимание, это будущая звезда кино.
Спасибо, товарищ продюсер.